Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео про мілл хілл, розпакування. Ось такий купила красивий, груша така. І <clears throat> хочу вам показати, як я розбираю ниточки, бісер. Роблю схему я сама для Cross Stitch Саги програми. <clears throat> Значить, дивіться, ось такий набір, ось ниточки, ось схема. Що я роблю? Я напроти кожного номера ставлю цифру від одного до п'яти. І бісер теж від одного до шести. Ось так я роблю червоним та зеленим кольором. Далі розбираю нитки. Беру від волшебної страни ось такий типу органайзер. І починаю. Значить, цифра один в мене brown. Шукаю нитка, ось вона, коричнева brown. Беру її і нанизаю на цифру один. Ось сюди. Далі два. два в нас light green. Light green — це оця ниточка. Далі три dark green, це оця. чотири medium green, це оця. п'ять dark yellow, оця темна. І <clears throat> далі у нас шість medium yellow. Medium — це середня. Ось ця. Зараз я нанижу їх і покажу, як це буде в мене виглядати по ниткам. Далі перейдемо з вами до бісера.